Підігрів сидінь, підігрів керма, е, зарядку можна, ну, безпровідна зарядка підтримується, яку можна включати, виключати.
Дивись, щось пише: допомогу під час виходу з авто дезактивовано.
Дивись, бо у нас е, в дзеркалах є зони Б С М, так звана система Б С М, моніторингу сліпих зон.
А, вони... І вона працює ще на пішоходів, на...
І, да, да, і коли вона працює, дивись, там буде ззаді тебе, наприклад, їхати автомобіль, автомобіль це, на це реагує, і він тебе буде попереджати, що коли ти будеш відкривати двері, що, ну, типу, краще цього не робити.
Угу, угу. Щоб не було, як в тому фільмі, відкриваєш двері і велосипедист вже врізається.
Да.
Дуже класно, коли в нас є такий менеджер, як Володя, у нього зріст метр дев'яносто, да?
З хвостиком там.
І це під тебе було налаштоване сидіння. І ти зараз сидиш, і я комфортно сидю.
Так, під себе. Комфортно.
Все дуже чудово. Тут не, неможливо сказати, що з запасом дуже багато місця, але ж кудись їхати. І що замітив, сідушки тут дуже такі комфортні, ніяк скамейка, вони не, не дубові, мають якусь форму, не, не просто плоска е, скамейка обтянута е, цим шкірзамом, а форму мають, і ти тримаєшся, ти не, не сползаєш вперед. А, і тут же, що помітив тоді, ще як роздивлявся, що є регулювання по углу, так?
Так.
В двох діапазонах. Чи рівніше, може, дитина хоче сидіти, чи ти хочеш отак сидіти для комфортного пересування.
Більш пологіше.
Більш пологіше. Ну і також підлокітник, тобто стаціонарні, що, що заміт, помітив, що дуже чудово, що два ю ес бі сі роз'єма на два, на дві людини. Тобто ти умикнув, увімкнув свій смартфон і їдеш в далеку подорож. І оці ж всі помош, помічники, читав я про неї, що там, ну, якщо перешкода перед тобою, вона автоматично зупиняється, гальмує, пішоход, якщо перебігає, вона бачить, гальмує також.
Так, так. Гальмує, екстрене гальмування. Так.
Це також немаловажно, тому що, бачите, місто, яке виває, винирює, откуда, звісно, не, ти, ти не побачиш, а автівка повинна тобі ж допомогти в цей момент.
Тут. Угу.
Лопухи великі, я дивлюсь, зеркала такі, що ну, просто гарні. І який ще плюс іменно Королли відчуваєш, особливо ось по місту, як ми їздимо. Це ж габарити ти більш ощущаєш, ніж у великому авто, ти бачиш їх. І обзорність дуже класна. В рав чотири обзорність я відмічав, що дуже класна, а в, тут в Короллі ще, ще краще вона.